Нет, даже не ты думаешь, ты военный, тебе все можно?
У Маріуполі молодь поставила на місце російського військового і висловила все, що думає про окупантів. Сварка виникла в громадському транспорті. Під час розмови жителі тимчасово окупованого міста заявили, що Росію туди ніхто не кликав.
Ты кричала?
Ты кричал хохлы. Какого мы хохлы?
Она кричала.
Вы нас не разъеб... А, мы пережили за вас войну. Тут сколько людей умерло?
За кого из-за нас?
Ты не думаешь своей головой.
За кого из-за нас? За вас.
И за вас.
За кого из-за нас?
Мы вас просили сюда приходить.
За кого из-за нас?
Така розмова неабияк обурила росіян, які у коментарях під відео стали на захист окупанта. Мовляв, таких жителів тимчасово окупованого Маріуполя потрібно виганяти з міста.
Потрібно притягати до кримінальної відповідальності. Образа військовослужбовців.
Вигнати в Україну, вони нам такі не потрібні.
Розкуткудакались, а через деякий час слізно просити вибачення будуть. Гнати таких покидьків із Маріуполя.